Бійка із летальним наслідком у Львові до смерті забили чоловіка. Подія трапилася сьогодні вранці на вулиці Пекарській. Деталі інциденту з'ясовувала Юлія Манько.
Вбивство посеред вулиці міста. Про сьогоднішню ранкову трагедію на місці подій нагадують лише обмежувальні стрічки та залишки крові на тротуарі. Повідомлення про бійку від мешканців Пекарської до правоохоронних органів надійшло близько 6-ї ранку. Міліціонери одразу прибули на місце події.
На місце події виїхала патрульно-постова служба, яка відразу припинила цю бійку і викликала швидку медичну допомогу, так як один із мужчин був досить серйозно побитий.
Проте допомога медиків виявилась непотрібною. Чоловік, якого побили, помер на місці події.
Сьогодні в 7 годин 10 хвилин в обласний судово-медичний морг було доставлено тіло чоловіка бригадою швидкої медичної допомоги.
Нині міліціонери встановлюють особу потерпілого. На вигляд йому 40-45 років, середньої статури із залисиною на голові. Був одягнений у темні спортивні штани та білий светр. Жодних документів при ньому не було. Що ж до зловмисника, то його затримали одразу та відправили до Личаківського райвідділу міліції. Обставини бійки з'ясувати наразі неможливо. Затриманий і досі перебуває у стані сильного алкогольного сп'яніння. Його особу також не встановлено. Єдине, що відомо, це іноземець 25 років. Проти нього вже порушена кримінальна справа. Юлія Манько, Євген Рижавський. Новини.